Волинська митниця готується передати в українські музеї майже три сотні вилучених чи конфіскованих культурних цінностей. Їх ще до війни намагалися вивезти з України. Мідні монети митники передадуть у музей гетьманства. Серед вилучених культурних цінностей і старослов'янський псалтир із типографії Києво-Печерської лаври.
Дуже багато монет, трохи є поштових марок. Один дуже гарний стародрук, який був влітку двадцять першого року вилучений, а зараз ми його передаємо в Національний музей літератури. Нас кожного разу просять ще упевнитися, що той музейний фонд має можливість зберігати цю культурну цінність. У зв'язку із воєнним станом деякі заклади культури не мають такої можливості, оскільки знаходяться поблизу зон бойових дій.
Аби передати культурні цінності, потрібно було дочекатися рішення експертно-фондової ради, наказу Міністерства культури України. А от цьогоріч на Волинській митниці виявили три спроби контрабанди культурних цінностей. Як каже Валентина Черниш, буває, що люди і не розуміють, що це кримінальна відповідальність, навіть якщо хочуть вивезти сімейну реліквію.
Крадених там не було виявлено, це були колекції особисті. Це все потім лягає в матеріали уже слідчих органів, які визначають ступінь відповідальності правопорушника. Чи він навмисно, знаючи, що це культурна цінність, намагався її вивезти, чи, можливо, це була якась сімейна реліквія, і він і не здогадувався, що це культурна цінність. Так теж інколи буває. В цьому році такий приклад – учительське Євангеліє. Чоловік отримав його в спадок ще від своєї матері, і зрозуміло, якщо він виїжджав за кордон, то він взяв найцінніше, що в нього було з собою. І він стверджує, що він не знав, що це культурна цінність.